Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 28 жовтня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Статуетка називається Осаві Ахімовка. Ціна 1600 гривень. Клеймо Городниця. Лебідь.
То, что по 250 не
Він практично як ваза. Клеймо Кам'яний брід. Мініатюрна ваза. Ручний розпис. Зображення голуб та голубка. Клеймо Баранівка 50-ті роки. Є маленький скольчик. Ціна її 50 гривень. Друзі, на годиннику 8:05 розпочався дрібний дощ. Продавців зовсім мало. Покупці також розбіглися. От така картина сьогодні, друзі. Тарілочки для других страв. Кантик типу позолоти. 6 штук в наявності. Клеймо відсутнє. Ціна одиниці 15 гривень.
Ништячок с него. Я так стояла, выжидала, выжидала.
Оселедниця 15 гривень. Клеймо відсутнє. Баранівка 35. Клеймо червоне, 60-ті роки. УР. Коростень. Ціна 30.
Будянський фаянсовий завод. Буди. Та ж сама ціна. Кам'яний брід 30. Наявності 2. Хочу вам показати досить рідкісну річ, картина, яка створена на корі берези.
От така ще березки.
Малюнок об'ємний. Розміри її орієнтовно 40 на 50.
Хорошо.
Чайна пара.
А если по 15?
Это нет.
Полонне.
Я уже ухожу вас.
Ціна 30 гривень.
Да нет.
Хозяин.
Я продам ее за 30, понимаете? Я так уже.
Ой.
Это полонная Хмельницкая область.
Чайник.
Хмельницкая область полонная. Вот это.
Яка ціна чайника?
80 гривень.
80.
Окремо. Що будете брати в це, то можете заберете все за 200 гривень. Дивіться.
А тарілочки?
Нате, нате.
Тарілочки по 10.
По 10.
Не хотите нам?
Если будете брать. А, ну вже все.
Все.
Друзі, на годиннику 10 година. Над Києвом йде дощ. Дме потужний вітер. Демонструю вам загальну картину, що зараз відбувається на Почайній. Людей майже немає. Ну а ми продовжуємо нашу подорож. Можливо, щось знайдемо цікаве та рідкісне. Все ж таки є надія. Все, бажаю вам приємного перегляду. Чайник. Клеймо Борислав, Львівська область. Другий сорт. Ціна 150 гривень.
Чашка. Крем ГЕС, перший сорт. Є потертості на ручці. Ціна 50 гривень. Чайна пара. Зображення осінні листочки. Клеймо зараз продемонструю. Довбиш. Ціна такої чайної пари 110 гривень. Цукорниця. Клеймо Довбиш, ціна 230 гривень. Цукорниця. Кобальт. Клеймо Полонне. Ціна 400 гривень. Тарілочки для других страв. Кобальтові. Клеймо Коростень. Ціна 50 гривень. Пиріжкова тарілочка. Довбиш. Ціна та ж сама. Чашка. Зображення кульбаба. Клеймо Київ. Просять за неї 100 гривень. Виріб з глини, майолика. Мисочка. Ціна 70 гривень. Чашка гігант. Має ручний розпис. Клеймо Київ, ціна 100 гривень. Сьогодні барахолка під звуки сирен. Але все рівно продовжуємо наші пошуки, не дивлячись ні на що. Крокуємо вперед.
А це що, кришка тарілки?
Кавовий сервіз. Кавничок.
У мене є тарілка, кстати, під масленку.
Молочник.
Тільки підійде вона чи ні? Там.
Цукорниця.
Вещи там.
Та 6 кавових пар. Клеймо фарфор з ГДР. Ціна 1600.
Подивіться, в якому стані.
Чайний сервіз. Називається кружевний.
Ні, я тут відкрив.
В комплект входить молочник, чайник, цукорниця та 6 чайних пар. Клеймо Баранівка. Ціна 800 гривень.
Ну, половинка є поки що.
Кавовий сервіз. Борислав, клеймо, Львівська область. Ціна 600 гривень.